Всім привіт! Хотів показати вам, яких декілька екземплярів мені попалося. Не те, щоб я люблю совок. Вони достались мені безкоштовно. Відправив їх мені друг на огляд. Ось ще такий напильничок. Ціна один рубль п'ятдесят копійок. Ось такий молоточок получився. Вага п'ятсот грам. Тут видно ціну. Цей молоточок і напильничок залишу собі. Ці, мабуть, роздам між підписниками. Тож підписуйтесь, пишіть коментарі, може, один з них дістанеться вам.